Доброго дня, шановні пасічники. Ось придбав собі степлер Intertool для збивання рамок, який чудово б'є скобу від шістнадцяти до сорока міліметрів, а також цвяхи від п'ятнадцяти до п'ятдесяти міліметрів. Ось такий степлер. Чудово справляється з збиттям рамок. Дуже гарно все тримається, збивається. Вирішив перевірити, чи буде він бити скобу дванадцять міліметрів. А це мені потрібно для того, щоб переробити степлер під натяжку рамок. Це значно спростить цю процедуру і також зекономить багато часу, тому що дуже багато рамок потрібно натягнути і навощити. Ось поставив сюди дванадцять скоби. Одною рукою не зовсім зручно. І чудово забивається ця дванадцята скоба. Для того, щоб переробити даний степлер, нам потрібно зняти оцей предохранитель. Трішки переробити, зняти його, звичайно, це для безпеки буде не дуже, але ж нам потрібно натягувати рамки. Тут я дивлюсь, така конструкція цього степлера, що коли знімеш оцю верхню планку, яка тримає предохранитель, по ідеї должно бути плоска поверхня, на яку дуже гарно потім приєднається на три дирочки, тих, що тут уже є з різьбою. Приєднається пластина під сорок п'ять градусів, така вуглом, яку ще предстоїть виготовити. Зараз буду розбирати. Покажу, що з цього вийде. Щоб розібрати, треба обов'язково зняти шланг повітря та витягнути скоби, тому що вони підпружинені будуть, по ідеї, вилазити, коли я зніму цю верхню пластину. Так, беру шестигранник і пробую відкручувати ці винтики. Не дуже гарно затягнуто. Ех.
Так, відкручую. Одночасно дивитись в камеру та крутити не зовсім зручно, але я думаю, я справлюсь. Так, один винтик гроверок треба не загубити. Один винтик викрутив. Зараз ще дві штуки викручу. Так, знімаємо цю верхню пластину і бачимо, що коли зніметься цей предохранитель, тут вийде чудова, гарна плоска поверхня для закріплення пластини. Зараз буду розбирати оцей механізм. Потрібно трішки розібрати. Отут випала пластина для бойка. Отака от конструкція. Цей предохранитель сніметься, там пластина бойок прикриє. Так, буду розбирати. Дякую. І механізм запобіжника. Ось кнопка, там пружинка стояла. Зараз треба продумати, як щоб воно робило без запобіжника. Що потрібно зробити. Така тут кнопка. От тут бойок знаходиться, який забиває скоби. Зараз буду дивитися, що можна зробити далі. Так, не став нічого не видумувати з кнопкою, просто підмостив туди. Вон там, якщо можна побачити, кусочок пластини з такого от люкобонда. Алюміній з пластиком. Зараз я зніму, покажу. Так, треба від'єднати повітря. Так, витягуємо штипсель цей. Ось так, просто положив туди кусочок пластини. Вона ніде не дінеться, просто буде впиратись в тіло самого пістолета. Зараз зберу, продемонструю, що все працює. Між цією пластиною, де повинна бути предохранитель, і піджимаю, тоді є можливість нажати на оту кнопочку. Так, зараз покажу, заберу.
Ложимо туди кусочок пластини. Одною рукою зовсім не зручно. Зараз, секундочку. Просто влажую сюди кусочок цієї пластинки і ставлю кнопку на місто. Так, ось все чудово працює. Нажимається, пластина там он стоїть. Ніде вона не дінеться. Буде все працювати. Все просто. Також зараз буду вирізати пластину з цього ж люкобонда, який чотири міліметри товщиною. Всередині пластмаса, з обох боків алюміній. Зараз виріжу пластину, буду підбирати угли, просверлю дирочки і поставлю от сюди наверх. Чудово все закріпиться, тому як тут є плоска поверхня. Я думаю, все в мене вийде. Доробив я свого степлера. Це зайняло ні багато, ні мало, ну години три потратив, щоб вирізати оцю пластину і закріпити. Щоправда, треба винтики трошки длинніші і шайбочки використовувати. Ну, степлер працює. Закріпив ось так от такий тросик. Використав зі старого рукава полуавтомата. Баунтекс називається, чи як то так. Зробив отаку от приспособу. Катушка кілограмова з нержавіючою проволокою нуль п'ять. Отакий от зажим, щоправда, він в мене розболтався. Я замучився його затягувати. Так що просто тепер отак от на силу рамочку ставлю і потім натягую цим степлером. Зараз покажу. Зараз покажу, як я натягую рамочки своїм чудо-степлером. Підтягую проволочку, щоб виглядував тільки кінець. Закріпляю на краю рамки і починаю тягнути. Закріпляю край проволочки та відкусюю.
Витягую рамочку. Ось така чудова натяжка. Звенить, все чітко по центру. Не використовую жодних направляючих, щоб отут між проволочинами було рівномірне на відстань. Так б'ю на глаз. Виходить більш-менш. Зараз ще одну покажу. Вставляю рамочку. Вставив. Підтягую проволочину. Починаю тягнути. Закріпляю край та відкусюю. Загибаю крайочки, достаю рамочку. Знову ж таки ось натяжка. Все звенить. Все чітко натягнуто. Так що перероблюйте степлера. Використовувати можна Intertool P T шістнадцять дванадцять. Вон там написано. Підходить для переробки. Чудово б'є дванадцяту скобу, хоча написано, що від шістнадцяти. Так що не багато, не мало. За сьогодні натягнув, не знаю, скільки тут рамок, он залишилось ще. Натягнув таку кількість рамок. До речі, використовую рамки другого сорту, по шість гривень брав неділі три тому. Чудові рамки, трохи з синєвою. Майже немає отакий от, іноді попадається обзол. Іноді отакі от сучки на боковушках, все ідеально. Я рахую, що така рамка стоїть шість гривень. Не треба переплачувати, є рожки з обох боків. Чудово збираються, збиваються степлером, можна брати по шість гривень. Мабуть, це ековулик. Там поблизу Шостки Воронеж, по-моєму. От такі от чудові рамочки. Не знаю, є ще в них наявності по шість гривень. Надо дзвонити, уточнять.
Буду працювати далі. Натягувати оці, мабуть, десяток рамок. Та потрібно навощити. Роздавати бджолам. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Дякую за перегляд. До побачення.